Ой, не підеш, мій синочку, бо ти ще й не годен, не пройшло і 3 години, як ти ся народив. Ой, годен я, моя мамо, ой, годен я, годен, сотворив я небо й землю, як ще ся не родив. Сотворив я небо й землю, а на землі люди, веселіться, християни, вам спасіння буде, щоби хліб родився, щоби скот плодився, і щоби наш пан господар нічим не журився, і щоби наш пан господар нічим не журився. Добрий вечір!